Всім доброго дня. Їду мамі в аптеку, бо там нема жодної пігулки, сказала. Зараз почали коробки перебирати, а воно і там пластина, і там пластина, але все одно їду зараз за ліками і заїду на почту, відправлю два конверти, але думаю, що вони, мабуть, не пройдуть, бо це котить насіння, бачите? Ну, не пройдуть, то поверну, тоді буду щось думати, бандеролю чи чим. Дві людини я знайшла, а дві людини, хто мене просив, перепишіть, будь ласка, але як не пройде, то, значить, буду відправляти чи бандеролю, чи навіть не знаю як. Щось уже складає. ОТК. Кажу, я сама закрию двері. Ні, я закрию. Бачите, біжить, як молодушка. Так трошки вивернула. Не вошла. Та закривай же ж уже, йди. Ой, у нас тут таке наробили, зараз я покажу. Дивіться, отуди, бачите, вон повністю заїхала, ось прямо по кущу, ось, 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 от, дивіться, от, ось, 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 от, повністю по колесам, по всьому. Не було б того бетону, заїхало прямо б нам у двір, прямо у двір. Я не знаю, чи п'яний, чи, ну просто, я ж кажу, що якби не було бетону, вже б нас отам забора не було. В одному нам не повезло, що у нас оце кутній цей дім. Дворище у нас, як кажуть, на углу, на повороті, то не повезло. Так, я їду тут на занасип, тут в місті купувала, купувала все, а на занасипі аптека набагато дешевше, і тут ще й скидка є, і такі дівчата-фармацевти розумні. Ну прямо я вам кажу, що нема того, а давайте оце, можна, це аналог. А деякі питаєш, я не знаю, я не знаю. Ну, я кажу ж, кожен на своєму місці. Так що їдемо до аптеки, а потім поїду в місто. Мені потрібно, а що мені потрібно в місті? Цукра купити, бо цукру немає. Ну, Санька буде вихідний, то поїдемо в Ланту купимо, а там залишилося, куплю кілограм 10. Скільки допру. І борошна потрібно. Уже всі запаси поїли. Так що, чого я сюди поїхала? Там така дорога, ну йоханий бабай. Забалакалася з вами. Так, дівчатка, зайшла я до почтарки і сказала, говорю, Ір, приймуть, щоб я не викидала, просто не то, що конверт, що люди будуть чекати. Каже, должны прийняти. Так я прямо їй віддала ті два конверти, ще і Ясеміна індекса нема, шукали, шукали, ні вулиці нема, ні, ну вона написала там, що так що, дівчатка, пішло, і ще дві людини, хто хотів насіння моє, я прямо туди в конверти кладу і висилаю.
Хоч тут повезло. Ліки купила. І купила, вона виписала самі необхідні, бо там деякі знайшлися, 1200 гривень. Просто таке легкі-легкі ліки, ніякого там сногсшибательних і дійствуючих немає. Добре, вийшла з магазину і стою, знаєте, чому не їду? Ви не повірите, а можливо, ви повірите. Винесли, там же тут є в цьому маркетопті є кулінарія. І така смачна, там завжди черга стоїть. Ну, тут багато підприємств, офісів. Я кажу, дайте й мені, вони мене знають, кажуть, ну і правильно, чого його на кухні 10 робити, якщо можна один купити. Пиріжок з картошкою. Свіженький, <laughs> смачненький. Скільки коштує? 9,32. Цей пиріжок 9 гривень 32 копійки. Тісто. На воді, я думаю. Як же корисно, <laughs> ні, як смачно, оце не корисна їжа. Так, їм. Ну що, я дома. Сьогодні я нічого в магазині не купувала, ну, окрім, купила ось таку згущене молоко преміум, написано Полтавочка. Прямо куди тобі. Мені так буває, що, дивіться, на грузинській мові. Іноді буває, що потрібно чи в крем, чи кудись додати. Купила мамі цукерки «Корівка», вона любить із чаєм. Купила для туалету ці шарики. Купила цукру, я вам казала, і цибулі кілограма 3 чи 4. Все те, що я купила. Більш нічого я не купила. І слава Богу. Проїхалась по магазинам, подивилася на ціни, таке там то штани спортивні хлопцям, то ціни бешені. А за смаком я можу тільки Саші купити, а Дімі то ні. Дивіться, як учора було і сьогодні вже яка квітка. Відкривається прямо, як наче півня, да? Голова. Угу. Щось у мене тут ось листячко відпадає на орхідеях. Ви мені написали, що орхідеї потрібно воду поставити, у ті просто воду. Ну, поставлю. Ну, на цьому поки що до побачення. Кажу, треба йти. Мама там варить суп. Зять приїде. Галушки. Вона галушки в нас варить. Галушки, галушки, бо я люблю галушки, хоч вони й тверденькі трошки, а я все одно люблю. Сонечко так почало вискірюватися, але тільки подумали, щось 2 дні було якось тихо. Прокинулися орки, наліпили своїх там цих ракеточок і давай. Не сравши, не мнявши, і давай нас, щоб ми не забували про них. Нічого. Вони одного не розуміють, що те, що силою, і те, що Бог потім з ними буде робити, то це дві великі різниці.